Імітація бурхливої діяльності – це коли ви хочете запустити фешн-бренд, ви його запускаєте, ви вкладаєте у тканину, у виробництво, а потім йдете на курси по ораторському мистецтву, або на курси фотографії, або на курси стиліста, або на історію моди для того, щоб розвинути себе як особистість, але це ніяк не буде впливати на ваші продажі, на ваше розуміння веденню бізнесу. Тому мені дивно, коли я чую, особливо на консультаціях, безкоштовних консультаціях, які проводять наші куратори, що ой, я не прийду на ваше навчання, тому що я записалася на курси стиліста або на курси по ораторському мистецтву. А коли ми бізнесу будемо навчатися, коли ми будемо прорахунки робити, коли ми будемо рахувати, чи взагалі ви будете заробляти з вашого бізнесу, на жаль, ораторське мистецтво тут вам не допоможе. Та й взагалі відкрию вам секрет, що ви можете навіть не брати участь в продажі вашого товару, це можуть робити інші люди, це можуть бути навчені люди, це можуть бути харизматичні люди, які вже вміють говорити на камеру і презентувати товари. А ваша задача навчитися, як бізнес будувати, якщо ви не прийшли в цей бізнес як в дороге хобі. Тому, знаєте, на правах того, що мене один раз назвали аб'юзеркою в інстаграмі, що я деколи кажу тригерні речі, так от, друзі, якщо ви хочете створити фешн-бренд і йдете на курси по ораторському мистецтву або історії моди, ну, у мене до вас питання, а що по бізнесу? Тому welcome на суто про фешн бізнес, навчатися бізнесу, прорахункам, асортиментній матриці, графіку виходу колекцій, розмірним сіткам, собівартості, плануванню, маркетинговій стратегії. Власне, все те, від чого ви так біжите. Welcome!